Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. І зараз ми будемо говорити про освіту, а саме про сертифікацію педагогічних працівників та моніторингові дослідження якості освіти. І я вітаю в нашій студії начальницю управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області Наталію Кириченко. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Наталю, будь ласка, розкажіть нам про це детальніше.
Дякую. Доброго дня, шановні слухачі. Отже, сьогодні ми в черговий раз з вами поговоримо про сертифікацію педагогічних працівників. Що ж таке сертифікація педагогічних працівників? Дозволю собі трішки нагадати, що саме сертифікація покликана виявляти найбільш талановитих вчителів. Державна служба якості освіти України застосовує конкретні критерії та вимірювання щодо об'єктивного оцінювання компетентності вчителів початкових класів під час вивчення його професійного досвіду роботи. Що ж таке професійна компетентність вчителя? Це, можна сказати, такими словами, що це результат творчої професійної діяльності та інтегрований показник особистісно-діяльнісної сутності педагога. Поняття професійної компетентності виражає єдність теоретичної та практичної готовності вчителя здійснювати педагогічну діяльність і характеризує його професіоналізм. Яким же чином відбувається сертифікація у 2023 році? Ми вже говорили не один раз, але дозволю собі знову ж таки нагадати, що у 2023 році сертифікація відбувається для вчителів початкових класів, вчителів математики, які забезпечують реалізацію нового державного стандарту на першому циклі базової загальної середньої освіти, та вчителів української мови та літератури, які забезпечують реалізацію нового державного стандарту на першому циклі базової загальної середньої освіти. Якщо говорити знову ж таки мовою цифр, можу зазначити, що гранична кількість педагогічних працівників, які можуть зареєструватися для проходження сертифікації для вчителів математики, показник України не більше 500 осіб, для Дніпропетровщини це 34 педагогічних працівники. Української мови не більше, знову ж таки, 500 осіб, для Дніпропетровщини це 36 педагогічних працівників. Вчителі початкових класів, наша квота становила 103 особи, бо в межах України це було 1500 осіб. А реєстрація педагогічних працівників, вчителів початкових класів вже відбулася. Для вчителів математики та української мови буде розпочата з 1 по 11 серпня 2023 року. Незалежне тестування вчителів початкових класів, тобто вчителі початкових класів вже пройшли певні етапи, і я трішки на цьому зупинюся. Незалежне тестування вчителів початкових класів відбулося. До другого етапу було допущено 921 учитель. 11 березня 2023 року відбувся цей етап. Склали зовнішнє незалежне тестування по Дніпропетровській області 53 вчителя початкових класів та допущені до другого етапу сертифікації. Другий етап сертифікації передбачав самооцінювання власної педагогічної майстерності. Тобто педагогічні працівники повинні були в інформаційній системі Evaluate заповнити анкету самооцінювання. Цей процес проводила Державна служба якості освіти України спільно з територіальними органами, і 10 квітня він завершився. Тобто усі педагогічні працівники, які були допущені до другого етапу, пройшли успішно і етап самооцінювання власної педагогічної майстерності. Третій етап сертифікації вчителів початкових класів розпочинається з 17 квітня по 31 травня 2023 року. Що ж це буде за етап? Це буде вивчення практичного досвіду роботи вчителів початкових класів. Формуються експертні групи, відповідно, кожна область матиме квоту, яка розподілена по кількості сертифікованих вчителів, і вивчатиметься досвід педагогічної діяльності. Це що стосується вчителів початкових класів. Для вчителів математики та вчителів української мови можу зазначити наступне, що робоча група, яка створена при Державній службі якості освіти України, в квітні місяці було проведено перше засідання, на якій готувалися документи і матеріали до другого і третього етапів сертифікації педагогічних працівників, учителів математики та вчителів української мови. З усією інформацією щодо проведення сертифікації можна ознайомитися на сайті Державної служби якості освіти України. Зокрема, можна побачити і ті дати, можна побачити звіти, можна побачити всю інформацію, яка буде цікавити педагогічних працівників. Також хочу додати наступне щодо тих кроків, які проведено Державною службою якості освіти, а саме залученості педагогічних працівників, які пройшли сертифікацію, до процесів забезпечення якості освіти. Що це значить? Державна служба якості освіти провела моніторингове дослідження саме з цього питання. В опитуванні взяли участь майже 3 тисячі вчителів початкових класів всієї України, це 85% від усіх сертифікованих. Від Дніпропетровщини це було близько 200 осіб, які брали участь в цьому опитуванні. Що зазначали педагоги під час цього опитування, або ж які запитання ставили до педагогічних працівників? Можу зазначити наступне, що більша половина сертифікованих учителів 2020-2021 і повторно у 2022 році беруть участь у процесах забезпечення якості освіти. А саме як? Понад 50% вивчали практичний досвід під час сертифікації, 5% долучалися до інституційних аудитів закладів загальної середньої освіти і 2% брали участь в експертизі навчальної літератури та навчальних програм. Педагогічні працівники зазначили, що одним із напрямів діяльності сертифікованих вчителів є поширення власного педагогічного досвіду. Інноваційних методик, технологій навчання – це те, про що ми говорили неодноразово на зустрічах. Так от, педагогічні працівники свою діяльність поширюють через координаторів професійної спільноти майже 70%, є наставником або супервізором у закладу загальної середньої освіти майже 40%. І інші є показники, наприклад, як спікер або учасник вебінарів, тренер, спікер на національних освітніх платформах. Тобто ось така статистика, де залучені саме сертифіковані вчителі діляться своїм досвідом. Основними каналами демонстрації власних педагогічних надбань для сертифікованих учителів стали електронні освітні платформи. Понад 60% зазначили, та публікації на сайті закладу освіти понад 50%. Що саме? Це оприлюднення навчальних матеріалів на електронних освітніх платформах, здійснення публікацій на сайті закладу освіти, у виданнях місцевого та обласного рівня, публікації на власному сайті, ведення професійного блогу. Серед учителів, які не поширюють власний педагогічний досвід, є й така практика, і такі вчителі зазначили майже 23%. Основними причинами стало, що саме? Це відсутність часу 74%, відсутність мотивації майже 30%, відсутність матеріально-морального заохочення понад 30% Відсутність матеріально-технічних можливостей майже 20%, недостатня підтримка керівництва закладу освіти також майже 20%. І тут необхідно, мабуть, замислитися керівникам закладів освіти, які знайти шляхи щодо залучення, щодо мотивації, щодо покращення підтримки педагогічних працівників, саме в тому, щоб зацікавити педагога поширювати свій власний педагогічний досвід. Ще одним показником стало те, що 72% вчителів, які вперше проходили сертифікацію у 2022 році, планують долучитися до різних процесів забезпечення якості освіти. Зокрема, зазначили, що майже 90% вони планують поширювати власний педагогічний досвід, розробляти освітні продукти, брати участь у різноманітних професійних заходах, в інституційних аудитах закладів загальної середньої освіти та проводити освітні експертизи. Тобто ми бачимо, що сертифікація педагогічних працівників дає можливість педагогам бачити себе в різних напрямках і в той же час реалізовувати себе на різних сферах діяльності. Крім того, планують співпрацювати з різними суб'єктами освітньої діяльності, і тут педагоги зазначили, і досить позитивним є те, що крім Центром професійного розвитку педагогічних працівників, а це створені на території громад ці центри, будуть співпрацювати, вірніше бачать свою тісну взаємодію співпрацю з територіальними органами Державної служби якості освіти майже 50% сертифікованих педагогічних працівників. В інших показниках ще можу зазначити, де бачать себе, де в чому може бути співпраця, це з національними освітніми онлайн-платформами, Інститутом післядипломної педагогічної освіти. І тут дійсно можу сказати, що Академія неперервної освіти, тобто той комунальний заклад, який на сьогодні є на Дніпропетровщині, він є якраз тією базою, яка акумулює в собі педагогічних працівників, мотивує їх і веде їх далі до того, щоб можна було покращувати свою освітню діяльність, проводить підготовку педагогічних працівників, ну і є супроводом щодо їхньої освітньої діяльності. Тобто це ті основні моменти є, про які можна сказати щодо сертифікації і щодо залученості педагогічних працівників, після того, як вони пройшли сертифікацію, і як вони далі бачать себе і свою роботу саме в цьому напрямку.
Пані Наталю, давайте зараз перейдемо до теми моніторингових досліджень якості освіти. Взагалі, що це за процес? Розкажіть нам і нашим радіослухачам детальніше.
Знову ж таки, повернусь, мабуть, до тих викликів, які на сьогодні ставить перед державою, ставлять замовники освіти. А замовниками освіти, ми знаємо, є батьки, є суспільство, є вчителі, є учні. От вони замовляють, а ми маємо, відповідно, бути гарантами освіти, і ми маємо надавати якісні освітні послуги. Для того, щоб виміряти, наскільки вони є якісними, Державна служба якості освіти упродовж 2022 року і вже ось 23-й проводить певні вивчення, певні аналізи, моніторинги. Щодо моніторингів можу сказати, що у 2022 році Державною службою якості освіти України проведено моніторинги якості організації дистанційного навчання у закладах загальної середньої освіти, і про це ми вже говорили. Моніторинг щодо забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі у закладах загальної середньої освіти. Про це ми також говорили в студії і давали коментарі з цих моніторингів. Тому сьогодні я хочу зупинитися на новому моніторингу, який буде проводити Державна служба якості освіти України спільно з Міністерством освіти і науки України. Це моніторингове дослідження якості освіти в умовах воєнного стану. Трішки про нього розкажу, що це за моніторинг. Як я вже зазначила, він буде проходити спільно з Міністерством освіти і науки України, Українським інститутом розвитку освіти, Інститутом освітньої аналітики та за підтримки проєкту «Супровід урядових реформ в Україні». Розпочинається цей етап, тобто підготовчий етап, вже є певні дії, які проводить Державна служба якості освіти України. Що саме? Це моніторингове дослідження має певну мету. Так от на меті є вивчення результатів навчання з математики та української мови учнів 6 та 8 класів. Для цього, для участі в цьому моніторинзі відібрано на території всієї України близько 300 шкіл з усіх областей. Це вибірка репрезентативна, зроблена Інститутом освітньої аналітики на основі даних щодо шкіл, які працюють в Україні у 22-23 навчальному році. Можу сказати, що до цієї вибірки потрапили 22 заклади загальної середньої освіти Дніпропетровської області. Якщо говорити знову ж таки про це дослідження, можу зазначити, що є заклади освіти, які, саме буду говорити про Дніпропетровську область, це заклади освіти як сільської місцевості, так і великих міст.
Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград, Новомосковськ, тобто сільська місцевість потрапили Новомосковського району, заклади освіти. Дослідження охопить понад 10 тисяч учнів і учениць в 300 закладах освіти. У кожній школі буде вибрано клас, тобто долучено один клас із паралелі шостих та один із паралелі восьмих класів. Вивчатимуться результати навчання учнів щодо засвоєння тем за 2 роки – 5, 6 та 7, 8 клас відповідно. Моніторинг буде проводитися за допомогою тестів, які розроблено педагогами-практиками, авторами навчальних програм та стандартів. Тестування відбуватиметься на платформі Всеукраїнської школи онлайн. І можу сказати, що вже упродовж цього тижня керівники закладів освіти саме Дніпропетровщини активно долучилися до того, що іде реєстрація здобувачів освіти, тобто по одному класу учнів 6 і 8 класу на цій платформі. Дані, варто зазначити, що дані, які опрацьовуватимуться в ході моніторингу, будуть конфіденційними та оприлюднюватимуться лише в узагальненому вигляді. Було дуже багато запитань, чи бачитиме вчитель, чи бачитиме керівник закладу, чи то орган управління освітою. Ні. Результати свого тестування зможе побачити лише учень або учениця у своєму власному кабінеті на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Натомість Державна служба якості освіти України результати окремої взятої школи чи класу не публікуватиме та не надаватиме ні директору, ні вчителям. Тобто це буде цілісна інформація, це буде такий моніторинг, де результати будуть бачити в межах України. Ось такий перший моніторинг і ще один моніторинг, який хочу також зазначити, це про проведення міжнародного моніторингового дослідження соціально-емоційних навичок учасників освітнього процесу. Цей моніторинг також проводиться спільно з Міністерством освіти і науки України, але поки що сама методика і які будуть певні кроки щодо проведення цього моніторингу, ми поговоримо в наступній зустрічі.
Дякуємо вам, пані Наталя. Нагадаю нашим радіослухачам, що ми сьогодні говорили про сертифікацію педагогічних працівників та моніторингові дослідження якості освіти. І в нас сьогодні в студії була начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області Наталя Кириченко. А я нагадаю, що це була програма «Тема дня». В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.